Що ж, друзі, всім привіт! З вами знову Іван, канал Монети України UaCoins. Сьогодні в нас на огляді така монетка, як 10 копійок 1992 року, яка на одному з аукціонів українських була продана за 7556 гривень. Ми сьогодні взнаємо, що в ній такого особливого, чи реально її знайти і де можна продати, в принципі, теж дізнаємося. Якщо вам так повезло. Що ж ми бачимо? Це в нас 10 копійок з різновидом 3.12 в дужках 1 ДАМ. Що це за штамп? Це є звичайний, на перший погляд, шестиягідник. Шестиягідник — це мається на увазі, що в третій і в шостій грозді є 6 ягід. А не так, як звичайних, що в шостій грозді 4 ягоди. І також на аверсі в нас третій штамп. Характерними ознаками третього штампа є рельєфне зображення, жирний напис «Україна» і жирний тризуб. В штампі 3.12 завжди в цьому іменно з позначкою 1 тризуби в більшості монетки, які я бачив, практично всіх, чомусь трішки затерті. А в дужках 1 це означає, це класифікація браку 1. Це в четвертому колосочку середнє звено, воно є браковане, його нема ості догори. Дана монета по класифікації Ігоря Тимофійовича Коломійця відноситься до сьомої степені за рідкістю зустрічання в обігу. Що це мається на увазі? Це є монета дуже, дуже, дуже рідкісна. Її практично знайти неможливо. Вона є з маленьким гуртом, більше таких приколів не було ніяких. І вага для неї є стандартна, як для 10 копійок, 1 грам 67 сотих. Монетка є дуже цікава, її практично в обігу нереально знайти, але вона трапляється. На аукціоні стежило за нею 104 людини. Зроблено 44 ставки.
Даний лот був проданий 4 грудня 2020 року за 7566 гривень. Це є дуже багато. Що ж, друзі, ось така монетка. Бажаю, щоб і вам комусь така радість попалася. Перевірте свої десятки, а вдруг вам такий попадеться джекпот. Всім ще раз дякую за увагу. З вами був Іван, канал Монети України UaCoins. До побачення.